Гріє землю сонечко, ніжно промовляє: прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає. Просипайся, річечко, посміхнись, струмочку, затанцюй нам гопака, дощику дзвіночку, розливайся радісно по землі проміння, покривай сади, луги, весняне цвітіння. Сонячні промінчики зазирнули до нашої кімнати і запрошують нас на казкову галявину. Як тут гарно, малята, здається, нас очікує диво. Яка гарна квіточка росте на галявині. Може, в ній хтось живе? Заглянемо до неї, малята. Кого ви тут помітили? Тепле сонечко пригріло і комашку розбудило. Ось галявина моя, а чи знаєте, хто я? Малята, чи знаєте ви, як називається ця комашка? Познайомимось з нею. Розгляньте її ближче. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходило, з мізинчика полетіло. Так, малята, цю комашку називають сонечко, сонечко семикрапка, або бруна, або Божа корівка. Давайте розглянемо цю комашку ближче. Що в ній є? Так, є голівка, черевце, лапки, крильця, вусики. Так. Скажіть, будь ласка, якого кольору м'які крильця? Так, малята, вони прозорі. А тверді крильця? Вони червоні. Чим прикрашені тверді крильця комашки? Чорними крапочками. А скільки комашки кінцівок? Уважно порахуйте. Так, шість лапок. А ви знаєте, малята, що комашка семикрапка народжується зовсім без крапок, а з часом на ній з'являються крапочки від двох до семи. Також Всі, не всі жучки сонечка червоні, вони можуть мати жовте, оранжеве, біле і навіть чорне забарвлення. Коли комаха повзає по долоні чи на рослині, вона залишає крапельку жовтої рідини. Вона гірка на смак, тому птахи не їдять сонечка. Малята, а скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, чим корисне сонечко? Послухайте казочку Оксани Іваненко «Сонечко», а потім дасте відповідь, чим же воно корисне. Все почалося з самого ранку. Лісом бігла дівчинка і співала: «Сонечко, сонечко, визирни в віконечко». Сонечко почуло, що його кличуть, і визирнуло. А дівчинка зовсім і не йому співала, а тому сонечку, що на небі. А однаково вже був ранок, і треба було прокидатися. От сонечко вилізло зі своєї хатки під гілкою осики, розплющило очі і почало озиратися. Молоді зелені листочки на деревах лопотіли під вітром. А коли сонечко перевело погляд на рідну осику, то аж затремтіло. Гілку, під якою воно спало, було не впізнати. «Чому це ти надумала зробити своє листя покручене?» – спитала сонечко в осики. «Хіба це я надумала?» – затремтіла осика. «Я тепер загину, зовсім загину». «Чому загинеш?» – перелякалося сонечко. «За мою гостинність», – вела далі осика. «Восени я давала притулок і жукам, і павукам, і метеликам, і слимакам. Вони всі ховалися у моєму корінні, під моїм листям, а тепер їдять мене. І я з тим нічогісінько не можу зробити». Сонечко розсердилось і справді побачило, що дрібна-дрібна зелена тля сидить на листі доброї осики і безсоромно їсть його.
Сонечко розсердилось і враз накинулось на зелену тлю. Ох, їх багато, тремтіла осика. Хіба ж ти подужаєш всіх? Я покличу своїх родичів, гукнуло сонечко. Не бійся, ми врятуєм тебе. Скоро до осики прилетіли всі сонечкові родичі і накинулися на зелену тлю. Ми будемо тут доти, доки не поїмо всіх комах, сказало найстарше сонечко. І осика так зраділа, що аж затремтіла. Та вона правді завжди тремтіла. Отже, малята, чим же корисне сонечко? Так, воно поїдає зелену тлю, яка шкодить деревам, кущам та квітам. А зараз відгадайте загадки про друзів сонечка. Зимою спить, літом бринить, над садами літає, солодку росу збирає. Хто це, малята? Так, це бджола. А де ми можемо зустріти бджолу? На квітнику, на полі, в садочку. А чим же корисна бджола? Так, вона приносить нам мед. Спочатку бджоли збирають нектар з квітів. Щоб зібрати одну ложку меду, двісті бджіл повинні працювати цілий день. А ось щоб зібрати сто грам меду, одна бджола облітає мільйон квітів і пролітає тисячу кілометрів. Це як облетіти навколо земної кулі. Бджоли ще корисні тим, що вони запилюють рослини, і завдяки чому в рослинах з'являються плоди – вишеньки, яблучка, грушки та сливи. Нектар, який збирають бджоли з квітів, це ще не мед, це рідина, в якій багато води. Бджоли довго тримають його перед ротом, щоб вода випарувалась. Потім нектар згущується, І через декілька днів утворюється мед, який можна зберігати. Так, найчастіше його зберігають ось в таких дерев'яних бочках. Малята, а де ж живе бджолина сім'я? З одним вікном хатина, роботяща в ній родина, по квітках усе літає, мед пахучий здобуває. Отже, як називається будиночок для бджолиної сім'ї? Так, він називається вулик. Малята, є комахи, які дуже схожі на бджолу. Подивіться. Так, це джміль та оса. Послухайте загадку про слідуючого друга нашого, нашого сонечка. Усе несе додому: пір'їнку чи солому, листочок, насінинку, тонесеньку травинку. Не скаже, що невдаха, а звуть її Мураха. Мурахи живуть у мурашниках. Ні в якому разі не можна руйнувати мурашники в лісі чи полі, тому що може загинути ціла колонія мурах. А мурахи дуже корисні комахи. Вони знищують шкідливих комах, а також риють ходи під землею, чим сприяють надходженню повітря до коріння. Так, ще в нас є сьогодні гість. Що то за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, по квітках собі літає. Ні бджола, ні джмелик, зветься він метелик. Малята, а що ви знаєте і можете розказати про метеликів? Так, метелики красиві, яскраві, барвисті, дуже рухливі. У країнах Сходу метеликів називають літаючими квітами. Як ви гадаєте, чому?
Їх яскраві крила нагадують пелюстки квітів. Метелики часто літають над квітами і дуже-дуже схожі на них. Підходиш до квітника, а звідти вилітають метелики, ніби розлітаються пелюсточки квітів. Погляньте, які різні метелики. Ось павине око. Має таку назву завдяки колам на крильцях, схожих на око пави. Завдяки забарвленню цього метелика називають лимонниця за яскраво лимонний колір. А ось цей гарний метелик має назву махаон. Він найвідоміший метелик в Україні завдяки своєму яскравому забарвленню та великим розмірам. Малята, метелики дуже й дуже гарні комахи. Говорять, що метелики – це диво природи. Вони проходять незвичайний шлях для свого перетворення. Ось погляньте життєвий цикл метелика. Спочатку виростають лічиночки, так, на листочках. З лічиночок підростають гусениці. Гусениці з часом перетворюються на лялечку, яка живе в коконі. І з часом з цього кокона з'являється гарний метелик. Малята, погляньте, будь ласка, картинки, на яких зображені комахи. Так, дуже уважно подивіться і давайте поговоримо про будову всіх комах. Отже, з яких частин складається їх тіло? Є голівка, так, всюди. Потім іде грудка, черевце. На голівці є вусика. Як ви бачите, у всіх комашок є вусика. А також всі комашки мають що? Крильця, за допомогою яких вони рухаються. Ану, порахуйте уважно, скільки ніг у комах.
Так, усі комахи мають шість ніжок. Це головна ознака комах. Скажіть, будь ласка, а де можна зустріти комашок? Так, комашки водяться всюди, окрім солоної води, морів та океанів. А так ми можемо їх зустріти будь-де. Уявіть, що з земної кулі зникнуть комахи. Що може трапитись? Що трапиться з лісом, полем, лугом, усією природою? Може трапитись біда, так, е, тому що якщо зникнуть комахи, то можуть зникнути і рослини, ось, можуть зникнути і птахи, і твори, тварини. Одне не може жити, існувати без іншого в природі. Комахи – це дуже важлива частина природи, яку потрібно оберігати, досліджувати і любити. А я дякую вам за увагу, малята, і до зустрічі!